Я прошу, давайте послухаємо народного депутата Ляшко хвилину. Олег Ляшко, радикальна партія. Шановний Володимир Васильович, питання цілком очевидне. Треба виділити кошти для того, щоб відбулися вибори по проблемних округах 15 грудня. Я пропоную. Давайте ми розглянемо це питання за скороченою процедурою, виділимо кошти, адже з 15 жовтня офіційно має стартувати виборча кампанія. І Якщо ми хочемо мати в парламенті не сфальсифіковані кандидати, як Маркові, а нормальних кандидатів, значить треба, щоб чесно були вибори. І крім того, сьогодні в порядку денному дуже багато важливих питань, дуже насичений графік. Я звертаюся до колег. Тут питання здешевлення ліків для жителів сільської місцевості. Тут і питання соціальні і так далі. Нас люди для чого парламент вибрали, щоб ми цирк тут влаштовували, чи щоб ми захищали їхні інтереси. І я звертаюся до регіоналів, нічого по буфетах ходити пити. Йдіть до залу і працюйте. Ніяк не наїстеся, да не нап'єтеся. Закінчилась перерва. Народ би давно з роботи вигнали, якби працювали так, як ви. А ви дармоїдете зранку до вечора, тільки гулять. Ну от я ж дав вам слово. Ну нашо ви тепер, тепер репліки будуть.